Пам'ятаєте таку собі Ольгу Піщанську, яка обіймає посаду голови Рахункової палати України і одночасно з тим є дуже давньою знайомою родини Зеленських? Адже вона, як і Зеленський, походить з Кривого Рогу, була їхньою сусідкою по під'їзду, а її молодша сестра Світлана Піщанська є найкращою подругою Ленки Зеленської. І одночасно з тим вона є керуючою справами і майном Зеленських в Італії. Так ось щодо зарплат цієї Ольги Піщанської і її закордонних відряджень. Ольга Піщанська обійняла посаду голови Рахункової палати України в січні дві тисячі двадцять четвертого року. У цьому ж місяці її заробітна плата становила близько ста сорока шести гривень. В жовтні дві тисячі двадцять четвертого року її зарплата вже перевищила двісті тисяч гривень. А наприкінці жовтня дві тисячі двадцять четвертого року Верховна Рада ухвалила законопроект, який передбачає підвищення посадових окладів членів Верховної Ради. Згідно з цим документом та з урахуванням доплат за вислугу років, доступу до держтаємниці та премій, загальномісячна заробітна плата голови Рахункової палати України становить близько чотирьохсот тисяч гривень. Тепер щодо відряджень. Ольга Піщанська, обіймаючи посаду голови Рахункової палати України у дві тисячі двадцять четвертому році, здійснила низку закордонних відряджень. Згідно з наявною інформацією, загальні витрати на ці поїздки становлять близько дві цілих п'ять десятих мільйона гривень. Близько двох з половиною мільйонів гривень з бюджету лише на відрядження. Майже кожен місяць Ольга Піщанська оформлювала собі такі закордонні відрядження. Польща – лютий, березень, квітень, липень, листопад. Норвегія – квітень, Бельгія та Австрія – червень, Румунія – вересень, Великобританія – листопад, Франція – листопад і грудень. Відрядження до Бельгії та Австрії та також Великобританії та Франції були найбільш тривалими. Піщанська провела там майже місяць. Ну, тоді стає зрозуміло, чому Зеленський вирішив своїй сусідці так підняти заробітну плату. Схоже, цій дамочці не вистачає на закордонні шопінги.